Темрява, сталь, грубий асфальт. Якщо б місто носило кросівки, це були б X L G M T W. Лаконічні, важкі, з характером. Готові? Пірнаємо в темну сторону стилю. Вони чорні, але не просто чорні. Це той відтінок, що нагадує вугілля, бетон і нічний Київ після дощу. Тут немає кольорового вибуху, тільки фактури. Матовий текстиль, гладка шкіра, техносітка, промислові шви. Все в одній гамі. Чорний графіт, карбон. Виглядає дорого, брутально і дуже зібрано. Підошва знайома по Runner, але тут відчуття ще більш монолітне. Вона міцна, масивна, йде з амортизацією, яка дає не м'якість, а впевненість. В них не йдеш, а тиснеш асфальт. M T W – це як бункер для ноги. Широкий язик, м'яка внутрішня обробка, але фіксація залізобетонна. У вузької стопи може бути трохи простору, але це не мінус. Вони створені, щоб тримати форму. X L G M T W – це не просто чорні кроси, це атмосфера, це вайб, це частина персонажа. І якщо ти готовий стати частиною цієї темної естетики, ці кроси чекають на тебе.